Я вітаю всіх глядачів на парламентському проект «політикаUA». Гість нашої студії – народний депутат України Олег Кулініч. Пане Олеже, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, країна входить у новий політичний сезон. Цього тижня розпочинає свою роботу парламент. До чого ви особисто готуєтеся? Якого сезону нам очікувати?
Ну, я хотів би зазначити, що наша депутатська група партії «Відродження», вона складається із депутатів-мажоритарників. Це ті депутати, які безпосередньо працюють на округах і постійно спілкуються з людьми. І от нас цікавлять ті питання, які людей цікавлять в першу чергу. Це і проєкт державного бюджету, це головний фінансовий документ, по якому країна буде жити в 2017 році. Ми б хотіли, щоб він був внесений вчасно
Щоб була можливість обговорити.
щоб ми могли ознайомитися, подивитися видатки, подивитися дохідну частину і опрацювати його і приймати якесь рішення, щоб ми могли людям говорити, про що буде йти мова в 2017 році. Нас цікавить, і людей в першу чергу цікавить ті речі, як вони будуть жити під час опалювального періоду, тому що ми всі знаємо.
Ви маєте на увазі тарифи, субсидії?
І люди задають питання, от з 1 вересня 2016 року піднялися тарифи на електроенергію. Це значно вдарило по кишені пересічного громадянина і, в принципі, люди цікавляться, як їм виживати із тими ж послугами на опалення, тому що, знову-таки, уряд нам говорить, що буде програма субсидій і все буде добре. Ну, люди хотіли б почути якусь конкретику. Тому хотіли б ми заслухати і відповідних профільних міністрів, і, може, віце-прем'єра із питань соціальної політики, щоб ми зняли оцю напругу. Тому що напруга, от я вам скажу, я спілкуюся постійно з людьми, напруга є. Для того, щоб її не було, треба просто людям внятно говорити, які речі їх очікують. Нашу групу також цікавить наша співпраця взагалі держави з Міжнародним валютним фондом. Ми б хотіли заслухати міністра фінансів в парламенті, щоб ми зрозуміли умови нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом. Тому що ми постійно говоримо про те, що треба підтримувати непопулярні рішення, на які ми йдемо для того, щоб отримати черговий транш. А скільки ми отримали, ми не знаємо, невідомо, і люди задають ці питання. Для чого ми їх голосуємо, коли покращення ніякого не відбувається. Тобто ми повинні розуміти правила гри, і люди, якщо ми їм будемо про це говорити, я думаю, напруга буде зніматись. Тому питань дуже багато, і основне це те, щоб люди розуміли ті речі, які будуть відбуватися з державою протягом наступних місяців.
Наскільки ці питання, які ви згадали, їх вирішення залежить саме від волі парламенту? Чи відчуваєте ви, що в стінах парламенту можна прийняти ці рішення?
Для того, щоб проходили в парламенті рішення, треба, щоб всі депутатські фракції і групи розуміли, про що йде мова. Тобто треба вчасно вносити законопроекти, щоб вони йшли по процедурі, Можливо, деякі законопроекти не треба голосувати за скороченою процедурою. Повинна бути процедура розгляду в комітетах. Коли законопроект нормально розглянутий в комітеті, ну, моє переконання, то цей законопроект він буде нормально продвигатися швидко, і такі законопроекти стають законами рано чи пізно, тому що вони детально обговорені, і тобто треба дотриматись процедури, в першу чергу.
Ви є головою підкомітету з питань земельних відносин. Скажіть, у цьому профілі, у цій царині, що виділяєте як пріоритет на цю сесію?
Ну, я б декілька таких важливих моментів я б назвав би. Основний, мабуть, це законопроект 4355. Це мова йде про розпорядження земельними ділянками за межами населених пунктів. Я декілька слів в історію. Я в минулій каденції вносив подібний законопроект, але, на жаль, він не дійшов до голосування в сесійній залі. В цій каденції був зареєстрований законопроект за номером 1159. Він також не дійшов до голосування, тому що був спротив і уряду на той час, і керівництва Верховної Ради, тому що мова йшла за передачу земельних ділянок за межами населених пунктів в комунальну власність. У нас з 2002 року, якщо я не помиляюся, цими землями розпоряджається виконавча влада, тобто Держгеокадастр. І от за рахунок цього значно страждають люди на місцях, тому що депутати місцевих рад абсолютно не приймають рішення по передачі таких земельних ділянок для тих же сінокосів, пасовищ, навіть кладовища треба вирішувати не в сільській раді визначення по земельній ділянці, треба їхати в обласний центр. Тому такий законопроект був зареєстрований 2 роки тому, десь приблизно один рік, 8 місяців, 1159. Він також не дійшов до сесійної зали, до голосування, тому що на той час керівництво уряду і керівництво Верховної Ради говорили, що він йде не в одному руслі з процесами децентралізації, тому що якщо ми всю
Але ж по суті вони ж і
землю віддамо в комунальну власність, тоді не буде стимулу до об'єднання громад. Хоча я так, в принципі, на той час я не розумів цих речей, тому що громади всі мають право отримати землю в комунальну власність. Але ми знайшли компроміс із урядом, із Міністерством агрополітики, з Держгеокадастром. Були зареєстровані законопроекти 3510, 3510-1. Знову один законопроект підписало 20 депутатів, інший 40. Були після порозуміння деякого знову були проблеми в комітеті, і от вийшли на збалансований законопроект 4355, який пройшов успішно перше читання.
навіть після того, як певне порозуміння було знайдено.
Він пройшов друге читання в липні цього року.
з техніко-юридичними зауваженнями юридичного управління. І от завтра на нашому профільному комітеті ми будемо розглядати уточнюючу таблицю. Я думаю, ми її проголосуємо, і він буде готовий для того, щоб його розглядати в сесійній залі. Але законопроект достатньо серйозний, тому що мова йде і про розпорядження земельними ділянками, і про контроль.
Як оцінюєте перспективу ухвалення в цілому?
Дуже багато там речей. Значить, більше 700 правок було подано. Дуже важко було його опрацьовувати протягом тих термінів, які були відведені для його розгляду. Але все рівно ми опрацювали його. Я думаю, що коли він з'явиться в сесійній залі, то він буде проголосований. Чому? Тому що його чекають сільські голови, його чекають люди. Тому що те, що відбувалося протягом цих років, це ненормальне явище, коли дуже багато землі роздано, невідомо кому. От мені говорять під час зустрічі сільські голови, люди, що ви цей законопроект приймаєте запізно, тому що за ці 2 роки, ну 2-3 роки, землі скільки роздано, що практично її вільної немає. І навіть якщо ви його проголосуєте, то нічого вже буде роздавати, тому що діючі договори є, ми не можемо вносити зміни в діючі договори. Як правило, ці землі роздавали псевдофермерам в свій час, які потім їх передавали за незрозуміло якими договорами на великим холдингам, і бюджет втрачав кошти величезні, а реальні фермери от до такої землі не доходили просто. І ми в свій час проголосували 2279 законопроект, дуже важливий, яким ми передбачили, що всі ці процедури будуть проходити стосовно передачі земельних ділянок в оренду тільки через аукціони. Тому що нас критикували, що коли було 1159, що на той час ради були корумповані і не можна було землю передавати в комунальну власність. Ми зареєстрували 2279. І зараз говорити про те, що ради ставить під сумнів, ми не можемо, тому що децентралізація повинна розвиватися в нормальному руслі.
І йти по всіх напрямках.
Йти по всіх напрямках.
Сьогодні чи не найбільшого резонансу у земельній сфері викликає законопроект Кабміну про довгострокову оренду. Натомість низка депутатів, зокрема серед яких і ви, зареєстрували інший законопроект щодо емфітевзису. Поясніть цей термін нашим глядачам і яка принципова різниця?
Ну, термін, до речі, емфітевзис є в нас у діючому законодавстві. Цей термін існує достатньо давно, мабуть, з 2002 року, якщо я не помиляюсь. Це право користування земельною ділянкою сільськогосподарського призначення. Ну, про що йде мова? От в нас зараз діє мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення. І скоріше всього, що, на моє переконання, він і буде діяти. Тобто реальний ринок землі ми не побачимо, ну, знову ж таки, це моя така особиста думка, до майбутніх виборів. Тому що зараз я не бачу в парламенті тієї кількості голосів, необхідно 226, для того, щоб був проголосований ринок землі. Гарно це чи погано? Ну, якби це питання. Для бізнесу думки різні.
Думки дуже різняться.
Для бізнесу, мабуть, погано, тому що бізнес не може вибудовувати свої якби бізнес-плани, тому що нема реальних інструментів. Тому що коли земельна ділянка не у власності, то складно і банки кредитують ці програми сільськогосподарські, які ведуть бізнес. Якщо говорити про власників землі, то також думки різні. От більшість говорить про те, що землю не можна продавати. Хоча ми не можемо обмежувати людей, ми даємо можливість, люди можуть продати, наприклад, якусь нерухомість, будинок, а по землі ми їм таке право забороняємо. Тому більшість, наприклад, людей в такому зрілому віці, вони б хотіли продати земельну ділянку. До мене дуже багато підходило людей на окрузі, які говорять, що допоможіть, як це зробити. Я їм говорю на їхнє запитання, що ми не можемо зараз нічого зробити, тому що діє мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення. Тому питання достатньо складне, і зараз є два законопроекти. Один зареєстрований, це 4010А, який зареєструвала група депутатів, до речі, більшість із профільного комітету. Це законопроект про емфітевзис. І законопроект, який він не зареєстрований ще в стінах Верховної Ради, але є на сайті Мінагрополітики, про довгострокову оренду, про можливість продажу довгострокової оренди по договорах оренди на земельні.
Чому принципова різниця між ними?
Принципова різниця тільки в тому, що у випадку довгострокової оренди значить, Мінагрополітики пропонує не погоджувати з власником продаж довгострокової оренди. Ну, на мій погляд, такий законопроект важко буде просовуватись, проходити через сесійну залу, важко буде знайти голоси, тому що ніколи жоден власник не погодить цю норму, щоб земельна ділянка, ну, коли він власник, право оренди продавалося іншій особі. Якщо ми порівнюємо із емфітевзисом, то тут інша ситуація. Емфітевзис дає можливість емфітевту, це тому, хто користується цією земельною ділянкою, користуватися нею на протязі 30-50 років і вже без власника передавати її чи в оренду, чи заставляти, чи продавати це право іншій особі протягом цього періоду.
Протягом цього періоду?
В діючому законодавстві ця норма чітко не виписана. Можна заключати такі договори навіть до 1000 років. Ми в нашому законопроекті цю норму обмежуємо до 50 років, хоча можна обговорювати і Я вважаю, що і 35 років було б нормально, тому що це реальний такий термін для того, щоб земельна ділянка окупалася. І під час розгляду можна, в принципі, було б на ці поступки йти. 35 років, я думаю, що було б нормально. І коли власник земельної ділянки в випадку емфітевзиса, він зразу отримує всю суму ну, якби наперед. Тобто, якщо ми рахуємо, наприклад, в середньому десь пай у нас 3-4 гектара і десь приблизно розмір орендної плати 1600-1700 гривень, то середній такий, я знову ж таки, це все абстрактно, десь приблизно 5-6 тисяч гривень за пай. От уявіть собі, людина отримує зразу за 50 років 6 тисяч за рік, тобто десь приблизно 300 тисяч.
Угу.
І в той же час, після терміну, коли ця земельна ділянка по договору, термін дії договору емфітевзису закінчиться, то людина знову отримує її собі, тобто власник не змінюється. Величезні кошти вона отримує, і земельна ділянка залишається у власності. В випадку законопроекту, який пропонує Мінагрополітики, то там інші речі. Там орендна плата виплачується щороку, а в нас є, на жаль, інфляція, і людина, власник земельної ділянки, ніколи не погодить, щоб їй можна було право оренди продати чи закладати в банки, тому що без дозволу самого власника. Тут інші речі, і тут людина це буде йти апріорі, тому що це вже якби в тілі законопроекту, що нема погодження з власником.
Чому ж, попри наявні переваги, саме от малі фермери, вони насторожені саме вашим законопроектом?
До речі, ми консультувалися з банками достатньо серйозно і з бізнес-середовищем. От банки будуть йти на те, щоб от якраз такі договори емфітевзису брати в заставу, тому що це реальна застава, під яку можна буде отримувати кошти для того, щоб займатися господарською діяльністю. Чому така ситуація? Тому що, на жаль, в сільській місцевості хто формує громадську думку? Її формують сільські голови, її формують керівники великих підприємств чи середніх. От вони, як правило, або, можливо, хто не читав цей законопроект досконало, можливо, вони дивляться виступи більшості там лідерів політичних сил. До речі, більшість таких виступів стосовно продажу землі, інших речей, вони популістські, тому що, як правило, точка зору міняється в залежності від того, ти при владі чи в опозиції. І коли такі є політичні гасла, політичні висловлення, то немає конструктиву. До речі, це дуже погано. І якби був конструктив, наприклад, і в комітеті, хоча в нас в комітеті нормальна робота, немає таких політичних висловлювань і гарно проходять законопроекти, то я думаю, що і громадська думка, вона б змінювалася в сільській місцевості. Ну, більшість керівників цих же фермерських господарств, керівників підприємств, вони бояться, тому що вони вважають, що в них не буде таких коштів великих для того, щоб такі договори заключити. Хоча, на моє переконання, ми цим законопроектом Не даємо можливість працювати і оренді, і іншим відносинам. Тобто ми не вносимо зміни в діючі договори. І якби були такі проблеми, про які говорять, то це вже відбулося, тому що ця норма, вона вже діє, мабуть, 14 років. Тому не треба їх лякатися, а треба щось робити для того, щоб в нас реально працював бізнес. Що таке орендні відносини? Тут обов'язково повинен відбутися якийсь баланс між власником землі і тією людиною, хто орендує, між орендарем. Коли такий баланс буде, тоді буде нормально розвиватися бізнес-середовище в агропромисловому секторі.
Ну, хочеться вірити, що ситуація не залишиться такою, яка вона є, що вона буде якимось чином вирішена. На протязі попередньої сесії ви неодноразово у своїх виступах приділяли чи акцентували саме на питанні приватизації об'єктів підприємств саме у агропромисловому комплексі, але ви говорили про те, що немає механізму, аби все це відбувалося прозоро, зрозуміло для кожної зі сторін. Сьогодні чи винайдено такий механізм?
Ну от я хотів би знову ж таки наголосити на тому, що чому у нас можна прямо відверто говорити провалена приватизація у 2017 році. Тому що вже вересень місяць дуже багато об'єктів не виведено на приватизацію, тому що не проголосовані відповідні урядові законопроекти. Чому так відбувається? Тому що, можливо, і той же уряд, і профільні міністерства не допрацьовують в цьому плані. Треба чітко дати зрозуміти і парламенту, і депутатським групам, і фракціям, як ці речі будуть відбуватися. Тобто, який механізм? Наприклад, якщо говорити за підприємства агропромислового комплексу, то для мене, наприклад, не зрозуміло, як і для більшості депутатів, як буде відбуватись приватизація тих підприємств державних, які пов'язані із землею. Тобто, чи це буде процес розпаювання, чи процес корпоратизації, чи отримують люди земельні ділянки внаслідок розпаювання. Тому що закон про особливості приватизації майна у сфері АПК, він не дає відповіді на ці питання. І дуже багато є підприємств державних, які треба приватизовувати, треба щось робити з майном, треба розпайовувати, але відповіді ми не можемо людям дати, чи вони отримують свої земельні ділянки. Вони їх повинні отримати, тому що це їхнє право, яке це право вони мають згідно Конституції, вони мають отримати ці земельні ділянки.
Чи можливо на законодавчому рівні відповісти на ці питання?
І тому треба, можливо, чи на підзакон, ну, згідно підзаконних актів, можливо, на законодавчому рівні більш чіткіше прописувати сам процес приватизації, щоб було зрозуміло і народним депутатам, і вони б тоді говорили людям про це, тому що якщо, наприклад, ці речі не будуть відбуватися, то ми не знімемо соціальну напругу. А соціальна напруга – це, ну, достатньо складне явище, яке нічого до чого гарного не приведе. Тому,
На вашу думку, от на підсумок, По цьому питанню? Які чинники необхідно врахувати, аби така приватизація не зашкодила жодній стороні? Ані тим людям, які працюють, ані
Я вважаю, що уряду треба більш чіткіше сам прописувати сам механізм приватизації, як він буде відбуватися. Тобто працювати із комітетами з профільними, працювати з народними депутатами. І тоді цей процес буде йти швидше. А не голосуються ці законопроекти, які ми виводимо деякі об'єкти на приватизацію, тому що більшості депутатів не зрозуміло, яким шляхом буде відбуватися процес приватизації. От і все.
Вкрай важливі питання. На сам кінець, чого очікуєте ви від цього сезону саме в плані продуктивності? Чи вірите ви в те, що ці питання можна буде вирішити? Чи популізм і політизація всіх процесів вони завадять?
Ну, я, як і більшість народних депутатів, хотів би, і ми сподіваємося, що здоровий глузд буде перемагати і популізм, і політику, хоча політика повинна бути, це український парламент, але в зрозумілих таких відсотках, тому що дуже багато ми втрачаємо із-за того, що ми говоримо не про ті речі, які хотіли почути люди. Ми більше займаємося просто розмовами, політичним піаром, а могли б голосувати ті законопроекти, які дійсно могли б об'єднувати зал. От, що стосується тих же орендних відносин в плані земель сільського господарства, стосовно приватизації і інших речей, можливо, якісь соціальні проекти, вони б об'єднували зал. Тому треба на ці речі звертати увагу, і я думаю, що такі законопроекти сесійну залу будуть об'єднувати.
Я вам бажаю успіху у цьому. Дякуємо за розмову. Олег Кулініч, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.
Дякую.